Доброго вечора, хлопчики та дівчатка, підписниці та підписники. Два дні тому на каналі закріпляла допис із опитуванням, чи робити огляд календарика, чи ні. Взяло участь в опитуванні одинадцять осіб і вісімдесят два відсотки проголосували за огляд календарика. А, вийти він мав би трошечки раніше, але є реал із відключеннями світла, є робота, після якої іноді приходиш абсолютно і повністю без сил, тому зробимо швидкий огляд календарика сьогодні. Отже, календар на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Уже закінчилась у нас таємниця Лемурії, закінчилась дорогоцінна жила, закінчились щедроти Одіна і закінчився виклик реінкарнації. Останній день ми сьогодні добиваємо міфічного титана, і ще два дні у нас є для того, щоб е, затарити полігони, назбирати е, розходки ресурсів на е, Вальгалі. А завтра у нас уже починається часова вежа, і там нас чекає новенький фіолетовий герой. Також на цьому тижні у нас традиційно по середах квест на емблеми, по суботах квест на емблеми, а у суботу і неділю виклик артефактів сьомого та восьмого числа відповідно. А, і в суботу традиційно квест на отримання а, предметів для підвищення героїв, для прокачки героїв. Сьогодні ж почався час романтики. А, представили нову героїню. Ось так вона виглядає. Бель, хранителька синьої троянди. Ну, опис, а, якщо чесно, не вражає. Щось вони на дівчаток в цьому місяці, на красивих, а, активно переключилися чи активно включилися. А, ну, якби гарненька, аватарочку я б таку хотіла, намальована класно, але опис не вражає. Класні герої, які в цьому квесті можна викликати, це ось Орфей, Венера в мене є, нею максимально задоволена. Ну, Юнона не знаю, Валентин непоганий герой, Весна не втратила актуальності, Ромео теж класний дуже герой. Ну, в принципі, і усе. До речі, ще ось одна дівчинка у нас Кармен. Вогняна циганка Фламенко. Ну, теж класний арт. Блін, це що мені подобається ця гра, так це замальовку. В принципі, якби як і герой непоганий. У мене вже в альянсі його дехто навіть витягнув, Сергій, вітаю. Але не я. І повертаємося назад до календарика. З наступного тижня у нас таємниче відлуння з новим червоним героєм, таємний виклик, фантастичні пейзажі, де також ще один новий червоний герой, і щедроти Одіна. Одін, що закінчився, був на використання спорядження. Наступний Одін, отже, буде. Наступний Одін буде на використання героїв для тренування і на отримання героїв. Тобто прокачка героїв буде в пріоритеті. Не найкращий варіант для набору барів, балів робити розходку і а, використовувати розходку якби цікавіше. Крім того, з наступного тижня у нас а, оновлюється дошка а, на виклику реінкарнації. Це той виклик, де можна назбирати сто призивів зробити, отримати сто трійок четвірок і вибрати одного із запропонованого пулу героїв. Нам намалювали, які геми будуть. Зокрема, Такеда Сінген, Хонда Тадакацу буде, Людовік, Беовульф, Матильда. Матильда в мене є, і більше нема нікого. На твінчику є Беовульф, непогано заходить проти міньйонщиків, Людовік цікавий. Решту героїв побачимо уже безпосередньо, коли оновиться дошка, тобто дев'ятого числа. Третій тиждень лютого у нас знаменується стандартизованим турніром і Кубком Альянсів. Я думаю, що вже всі відпочили після попереднього, готові до нового. І більше на цьому тижні нічого, нічого цікавого не буде. Завершується час романтики, коли можна викликати а, всіляких Ромео та Джульєт. І починається четвертий виклик четвертого сезону четвертої карти Рев старшого дракона. Закінчується у нас лютий таємним викликом, елементальним фентезі, коли можна буде використовувати лише жовтих героїв і викликати лише жовтих героїв. І розраби продовжують серію новинок. На нас чекає чи то новий квест, чи то новий івент полювання в глушині, Wilderness Hunt, або полювання в пустелі, чи пустельне полювання, чи дике полювання, під час якого нам презентують аж п'ять нових героїв, ну тобто на кожен колір. Ось такий вийшов швиденький, коротенький огляд календарика.
І подивимось на героя місяця, вірніше героїню. Ну, дуже красивий арт. Повторюсь, мені дуже подобається ця гра за мальовку. Ну, звичайно, у них бувають факапи, але, ну, блін, ну класно ж. Дуже красиво намальована. Хуан Ліньвей, богиня ста цвітінь. І опис мені її теж, в принципі, подобається. Швидка, шотер, чотириста шкоди цілі, плюс б'є сусідів, мінус тридцять п'ять до атаки ворогам, цілі та сусіднім ворогам. Також, якщо поки атака цілі знижена і її тричі пнуть, то буде в кінці ходу їй мінус триста одиниць. Причому це будь-яка шкода може бути. Також мінус шістдесят п'ять до лікування, тобто відхилюватись вони будуть гірше і повільніше. Отримують вісімдесят відсотків викрадення життя всі союзники. Що це таке, я не дуже розумію. Ну, хто впіймав, той може розказати або побачити. Пробуджена стихія всім жовтим дає десять відсотків до ухилення від спеціальних навиків і від е- шкоди, завданої камінцями. Плюс дві е- пасивні навички. Квіткове паломництво, плюс п'ятдесят відсотків до збільшення шкоди від спеціальної навички і е- опір ефектам ушкодження святинею. В принципі, в принципі, ну, непогана героїня. Я б її хотіла собі мати хоча б чисто заради аватарочки в перспективі. От такі от справи. Ну і побачимо, що у нас буде за новенький квест. Дякую за перегляди. Гарного вечора!